І у Кривому Розі внаслідок нічного ракетного удару Російської Федерації по цивільних об'єктах загинув чоловік. Ще п'ятеро людей постраждали, троє перебувають в лікарні, одна жінка в важкому стані. Про це повідомив голова Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак. Детальніше про наслідки розповість наша колега з Кривого Рогу Надія Торгунакова. Детальніше, от вона нам якраз усе розкаже. Надія, я так розумію, що з нами на зв'язку. Так, Надю, слава Україні! Дякую, що доєдналися до нас. Розкажіть, будь ласка, яка ситуація станом на зараз?
Вітаю студію, героям слава. Зараз перебуваю саме на місці прильоту. Вчора ввечері близько 22:25 Російська Федерація завдала чергового ракетного удару. Вони показали знову, що вони, так скажемо, готові до мирних переговорів. На жаль, чоловік у лікарні помер, ще п'ятеро зараз перебувають у лікарні, одна жінка у тяжкому стані. Зараз лікарі борються за їх життя, надають усю необхідну допомогу. Взагалі пошкоджено близько 15 багатоквартирних будинків, дім похилого віку, церква, машини, АЗС, також об'єкт цивільної інфраструктури. Відомо, що недалеко від місця влучання розгорнутий штаб допомоги, де містянам надають усю необхідну допомогу. Це як будматеріали, так і фінансову допомогу. Також допомагають закривати вікна, тому що у Кривому Розі наразі мінусова температура, доволі холодно, і люди залишилися без вікон, без тепла. Тому штаб наразі працює до 18 години. Зараз, як ви бачите, знаходжусь біля місця, людей багато, усі комунальні служби допомагають усувати пошкодження. Тож тримаємося і сподіваюся, що люди, які наразі у лікарні, зовсім скоро зможуть бути в більш-менш стабільному стані. Тож, дякую, студія.